Привіт, друзяки!
Бом! О!
Бам-бам-бам-бам-бам! Привіт, друзяки! А ви любите книжечки? Бо я так люблю і великі, і маленькі, і середні, і трошки більше. А, до речі, друзяки, книжки потрібно розгортати. І ми розгортаємо книжечки і перегортаємо сторінки. Знаєте, друзяки, яка суперсила в книг? Вони розвивають уяву. А коли є уява, може стати ким завгодно. А сьогодні ми не тільки про книжки, але й про інші справи. Погляньте, друзяки, що в мене є. Це подарунок Бомка, вам цікаво. Але я не можу відкрити, бо це ж чужий подарунок. Хоча, друзяки, я трішки відкрию. Оп. Оп. Зараз я вам розповім, як називається. Це стрічка, це коробка. Зараз стрічка буде в коробці, і це буде сюрпризик. Навіщо людям стрічки, щоб їх зав'язувати на подарунках, махати і ловити акулу. У-у-у-ха-ха-ха. Ну що, друзі, я зараз з мамкою йду вручати подарунок. Ходімо разом. Вогонь палає! Ось, а ні, це ж тюльпанчик. Друзяки, ми сьогодні у книжковій крамниці. Гляньте, скільки тут крутезних книг. О, в мене от така є. А знаєте що? Я, друзяки, я для Бомка підготувала подарунок. А вам цікаво, що там є? Ну, ми розглядати. Це ж для Бомка подарунок!
Бом, бом, бом. Бом, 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 бом. Розв'язати. Е, е, бом.
Це подарунок для Бомка.
Подарунок. Це подарунок Бомка. Бом. Подарунок Бомку.
Та це стрічка.
Це стрічка. Стрічка.
А ось подарунок.
Бом, бом.
Та розпаковуй вже.
Добре, бом.
Це книги, дивися, Бомку.
Бом. Бом.
Ось.
Бом.
Це тигенятко, він хоче до мами. Не треба те під нього собі.
Бом. Бом.
Небезпечні люди такі, що хочуть забирати тварину.
Бом.
А не в сараї їм незручно.
Бом, бом.
Їм зручно на дворі.
На дворику бом.
Зробила з його шкірки собі чивич.
Бом.
Не можна це так робити, діти, будь ласка, не робіть так і не кажіть.
Бом. Бом.
Тітонько, тобі не потрібно хутро лисиці, тебе ж є біле намисто, пальто, сережки.
Тітонько.
Стрічка.
Не треба. Бом, бом.
Це не можна викидати песика, друзі.
Бом.
Тебе краще отака дівчинці на ручки.
Бом. Бом. Бом.
Бомко, та як ти будеш розглядати книжку, якщо, ти, якщо в тебе заплющені очі?
Бом.
Правильно, розплющимо.
Розплющимо. Розплющимо.
Це зелений.
Зелений.
Що є в світі зелений?
Зелений. А що? Бомко.
Травичка, листочки.
Листочки зелені. Бом.
Деревце зі зеленими листочками.
А бомко? Бом.
Фіолетовий, рожевий, синій, білий, фіолетовий, рожевий.
Фіолетовий рожевий. Бомко. Бомко фіолетовий.
Бомко червоний, тут синій, маю на увазі. Що є світі синє?
Синє.
Річка, море,
Річка. Море.
Бомко.
Бомко синій. Бом, бом, бомко синій.
А що на світі червоне? Полуниця, суниця, малина, ожина.
Полуниця. Родзинки, родзинки. Розгорнули. І заплющили.
Ні, Бомку.
Ні. Бом.
Це книга з віршами.
Бом.
Люди бувають різними, добрими, ніжними, грізними.
Бом. Бом.
Люди бувають самотніми, заможними або бідними.
Бом. Бом.
Ну, Бомку, як ти можеш слухати вірш зі затуленими вухами?
Розтулюй вуха.
Розтулив. Вірші. Це краса.
Це абетка. Ось твоя війна буква Б.
Би, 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 бомко. Би, бомко.
Х.
Хи. Хи. Хмарина.
Христина.
Христина Хмарина.
Христина Мандарина, Христина Балерина.
Бомко, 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 м, бомко, бом, бомкорись.
Рейс. Рейс.
Бомкорись.
Без Бомко вже вивчила аж дві букви. Х, Б.
Хи.
І Б.
Би. Христина і Бомко.
Бомко.
Бом, бом. Бом, бом, бом.
Ну, нас розглядай.
Розглядати наступну.
Це вчити емоції.
Емоції, бом.
А це що таке?
Любов.
Рожева любов.
Любов. О.
Я, а я тепер я тепер злість.
М, Бом. Бом. М. Радість. Ура! Ура! Бом-бом! Бом-бом-бом!
Радість на краща емоція.
Найкраща емоція. Радість, бом.
Бомко, в тебе емоції став.
Бом! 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 А! А! М.
Бомчику, ти не поранився?
Бом! Бом! Бом!
Книжка впала.
Бом!
Вона поранилась і тебе впала.
Ряту. Бом! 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 Рятувати книгу.
Друзі, запам'ятайте, з книгами треба поводитися е, охайно.
Охайно.
Але, а якщо щось трапиться, треба заклеїти її, як ми зараз з Бомчиком.
Бом.
Дивіться, ми беремо е, ножиці і скотч.
Ножиці. Бом-бом. Бом. Рятуємо. Бом.
Все добре, все добре.
Бом, бом,
Ні, Бомко, не можна малювати по книжці. Є спеціальні такі книжки, що називаються розмальовки, по них малюють.
бом. Розмальовки.
Зараз ми з тобі покажемо.
Бом, розмальовки. Малювати.
Ходімо, друзяки, будемо розмальовувати. Дивися, Бомко, це розмальовка.
Бом.
Я хочу які знайти. О, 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 о.
Бом. Бом, бом.
Не малюй мені, Бомко.
Бом. Бом, бом.
Ми малювали, ми тутились наші пальчики е, втомилися. Тепер ми повторимо слова, які я навчила Бомка. Книгарня!
Книгарня.
Книгарню відчиняти!
Книгарню відчиняти.
Очі
Очі. Вуха. Розтуляти.
розплющувати!
Книгу розгортати.
Розгортати! Тричку розв'язувати!
Книгу читати.
Читати! Танець Бомка! Бом, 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 бом.
Привіт, Христиночко! Дякую тобі за відео з мого улюбленого місця, з книгарні. Дуже рада, що ти даруєш своїм друзям і Бомкові книги. Я теж думаю, що книги – найкращий подарунок. І книжечок ніколи не буває забагато, навіть коли вже маєш і свої улюблені книги. До речі, не варто говорити «сама любима книжка», бо книги можуть бути лише улюблені та любі. Бувайте! Гарного вам читання!
Друзяки, побачимо наступній серії, гарний вам книжечок.